Подивіться на ці вироби з бісеру. У кожного з них особливий візерунок. Кожна фінічка має свою кольорову гаму. А тепер знайомимося із дівчиною, яка їх зробила власними руками. Це Зорина, їй п'ятнадцять років.
А бісероплетіння, ну, це річ, коли я можу, ну, те, що я чую, ну, відчуваю, я, ну, деякі малюнки, ну, деякі, ну, поринаю наче в це.
Як ти підбираєш кольори?
Ну, кольори можна підбирати за, ну, ти можеш обирати під свій смак. А можна, якщо ти купила там нову одежину собі, і ти можеш обирати під одяг новий.
Угу. А ти як обираєш?
Ну, я обираю під свій смак, як мені подобається. Я вибираю яскраві кольори, тому що, ну, вважаю, що якщо яскраві кольори, вони кажуть, ну, передбачають наче те, те яскраве життя.
Зорина, скажи, будь ласка, ти щаслива людина?
Так. Я щаслива, тому що я навчаюся в такій прекрасній школі, і мене навчають такі чудові вихователі, щоб я змогла вийти ну, із школи і змогла ну, і, ну, зробити сім'ю собі. І вона також в мене буде щасливою.
А як ти гадаєш, що таке щастя взагалі? Його компоненти складові?
Це радість, сміх, коли, коли людині добре із іншими людьми, коли, їй, ну, коли вона щаслива, коли вона радується життям.
Ти часто мрієш?
Так.
Про що мрієш?
Я мрію про сім'ю насамперед. Просто, ну, коли в тебе сім'я, ти можеш підійти до неї, там, ну, порадувати з неї, ти можеш їй розказати якісь секрети. А так, коли ти не маєш її, то якось ти скрита завжди.
М, Тебе, тебе щось, ну, ти ж говориш, що ти зараз теж щаслива.
Ну так, да, я щаслива, але, ну, все одно, коли, ну, коли сім'я в тебе є, ти можеш з нею порадуватись, ти можеш їй розказати, що в тебе на душі.
А дивись, а про сім'ю ти говориш та, яка має бути в тебе зараз. Папа, тато, мама. А якою ти бачиш свою сім'ю, коли ти вже виростеш? Хто поряд із тобою?
Ну, за мною буде чоловік, який буде працювати, буде добрим до дітей моїх майбутніх і буде дуже ставитись до мене, дуже цінувати мене і моїх дітей.
Скажи, будь ласка, що для тебе означає слово «мама»?
Мама? Зараз.
Ну, мама це така людина, яка завжди допоможе, ну, е, своїй дитині, яка не кине дитину своїй скрутній хвилині, яка завжди буде чуйна до своєї дитини, і яка буде вірити в свою дитину, в своє, ну, в її майбутнє, і буде йти в дитині, ну, вона буде так робити, щоб дитина у майбутньому стала якимось.
А ким ти хочеш стати? З сім'єю все зрозуміло, а в професійному?
Я хореографом. Я- Ну, я мрію стати хореографом і мати свою, ну, свій колектив. Ну, і хочу назвати цей колектив «Орхідея», ну, на честь нашого колективу, якому я зараз, щоб я споминала свої, ну, своє дитинство і своїх друзів.
Охарактеризуй себе як людину, як, якою ти себе бачиш, якою тебе бачать твої близькі.
Ну, я себе бачу цілеспрямованою, я завжди йду до своєї мети, поставленої собою. А мене бачать, ну, я, мене бачать довірчивою і скромною.
Заповітна мрія Зорини – стати хореографом, тому що саме на сцені вона повністю розкривається. Вона залюбки відвідує хореографічний гурток, приймає участь у змаганнях з волейболу і є незамінним членом шкільної, шкільної команди. Ну, вона всім цікавиться, вона дуже багато над собою працює, вона дуже багато е, читає книг. Вона приймала участь в олімпіаді е, з біології і зайняла друге місце серед учнів восьмих класів. На даному часі вона е, відвідує курси з інформатики. Вона мені постійно каже, що я хочу, щоб мене взяли якусь гарну сім'ю, я хочу жити в місті. Вона мені розповідає. Ну, мабуть, кожна дитина хоче сім'ю.